І так, усім привіт, дорогі друзі, з вами Олег і Настя.
Всім привіт! І Настя.
І сьогодні ми будемо робити... Що ти смієшся?
А що, поорати нельзя вже?
Нельзя. Сьогодні ми будемо орати з Зеника, а точніше ГМО-САМБІР. І тут же вспоминається під іншим псевдонімом Кузьми одна пісенька добра про ГМО.
<laughs> Е,
Так, а це вже третій епізод. Другий був, ну, таке щось, у мене трохи змішані почуття, але ми продовжуємо це дивитися, тому що ми вже почали, ми вже нема куди діватися, скажімо так.
Таке щось. <laughs> М? Ну да.
Давайте почнемо.
<laughs> Що таке?
Почекай, я щось...
А тому
Бам, вже розрізали. <laughs>
Ну, типу, щоб було видно, що розрізали все-таки.
Таке.
А тому я з гордістю представляю нашого інвестора з Білої Церкви. Він відкриває в нас ГМО-завод, і тепер ми будемо жерти не гірше, ніж в Європі. Починаємо безкоштовну дегустацію.
Мгм. Жесть. Страшно.
Хе-хе, халява! О, чоколяда! Та воно світиться, це якась хуйня, ви що, не бачите?
Мгм.
То вітаміни, йолопе, смакота.
Які можуть бути вітаміни в м'ясі?
Не знаю.
Так, заставку ми бачили.
Страшне, <laughs> що там було?
Тобі кажу, Ми... Я тобі кажу, Микола, ця хуйня небезпечна, я її не їм. Та ти заздриш, що то не твій завод.
Мгм.
Диви, який я сильний став.
<laughs> Насті...
Це якийсь, знаєш?
Настільки сильний, що рука провалилася сквозь стол.
Да, це знаєш, як цей е, в черепашках ніндзя ця ш- штука, е, що всіх в монстрів превращає, забула, як називається.
Ну, ну да.
Мутаген, мутаген. О.
Не забудь, що самі черепахи стали черепахами ніндзя через мутаген.
Ну да, да, я знаю, тож того і кажу.
І спринтер перестав бути людиною, а став я криса.
<laughs> Да.
І, і, іду на мід всім за спини.
Угу. Боже. Я спочатку подумала, він ще в жінку превратиться.
Салямі! Дайте ми салямі! Кусок як кінський хуй!
Бач. Бач?
А!
Взагалі, я знаю, що Зеник на іншому своєму каналі, типу, як переспівав цю пісню і зробив кліп під Зеника, коротше, щось таке.
М, Таке. Тоже. <laughs> Да.
Погнав.
Піздець, понажирались гмопродуктів.
Жесть, що це? Мгм.
Все.
Що то за чокуляда, щоби їх качка копнула?
<laughs>
Як вам новий ГМО-завод?
Супер, пороздавали ковбаси на халяву. Не знаю, що то таке ГМО, але файне.
М.
Ой, Микола, виключай камеру.
Мутації жодним чином не пов'язані з ГМО-заводом. Це все ІПСО, фейки.
Ну, конечно, конечно.
Народи Самбора немає чому хвилюватись.
Піздєц, я той завод гмошний розтовчу, вони у мене зувидять.
Да.
Трохи козячого гімна, трохи спирту, трохи
Він все туди пихає.
Що це?
Ну, козяче гівно везде пихає, і в дорогу, і сюди.
Ну, а як без е, козяч...
І треба як кудись його дівати, да?
Да. Та от, наприклад, я сьогодні на обіді пішов в грузинську випічку, взяв собі отаку от, типу, тему.
<laughs>
Я просто вспомнив за козяче гімно, тому що жіночка переді мною купила айран.
А, <laughs> я поняла.
Я просто згадую, як ми їздили з тобою в Одесу, і е, нам дуже до шаурми зарекомендували тоді айрану.
Е.
Ми купили і там же його і викинули після того, як поїли, тому що це я не знаю, як люди його п'ють, мені воно...
Я теж не знаю, це дуже специфічна фігня, але до чого ти казав? А що ти купляв? <laughs> Ти сказав, що ти щось купив, таку штуку.
Я не пам'ятаю, як вона називається. Вона там, там дивна достатньо назва, але по суті це а, булочка в віді, в віді піци, трохи завернута. Посередині оця от начинка, воно прям видно, ця начинка.
Угу.
І, ну, теж дуже специфічна штука. Там даже назва якась специфічна дуже. Але дуже смачна. Я просто за козяче гімно вспомнив через айран, я тобі кажу.
Ну. <laughs>
пива.
М, Я поняла.
Нарешті.
<laughs>
<laughs> Охуєнно.
Охуїв!
Воно, це воно. <laughs> Ю-ю.
Я думав, він постукає тут.
Самбір, Самбір, Самбір знову програє вісім нуль.
Двері пропали. <laughs> Оце охуєн він наварив.
Самбір, Самбір, Самбір знову програє
<laughs> А чуваки просто дивляться, вообще на нього болт забили.
вісім нуль Дрогобич. Який позор.
Ну да.
А, двері появились. <laughs>
<laughs> Хватить. Ми всі знаємо прекрасно, що це АІ.
Я знаю, але він такий охуїн нахуїн. Жесть. <laughs> Страшне.
От де ти, підарас?
На що це він гігачатом став?
Потому що... Ду.
<laughs>
Ду.
А ну, блядь, розказуй, нахуя ти нам в ковбасу пхав таблицю Менделєєва?
Де?
Ха-ха, ти нічого так і не поняв, йолоп.
Дай Боже здоров'я!
Ой, боже.
Дай Боже здоров'я.
Ви лише худоба. Мій план – перетворити вас на тупих слухняних мутантів, які будуть жерти мою продукцію вічно. Я зроблю вас всіх рабами. А зараз я зроблю і тебе мутантом з трьома сраками.
Де?
З трьома сраками. Жух, жух.
Це тільки що була пробка, а стала колбасою?
Стріко, Микола, тут.
Ну, типа кусочок ковбаски.
То це була. Полетіла як якась пробка від бутилки, а потім воно превратилось в велику колбасу.
Не.
Я не знаю.
Кусочок сосиски.
Таке ж.
Стріко, Микола, тут салямі і сто грам роздають.
Все. <laughs>
Приперлось.
Я дзвоню ментам.
До знищення заводу лишилась і хвилина.
А чо він... Він розкабанів?
Я не знаю. Він взагалі як по-другому виглядає.
І став мером, походу.
А нічого, що він взагалі-то як типа вмістилище для цієї криси був.
До знищення заводу лишилась і
Я думала, що він как би не живий, типа як е, е, цей, як робот, в якому всередині ця криса.
Ну... Може, робот став в ахері від того, що в ньому оказалася криса.
<laughs> Ну, нормас, не знаю.
Ми ж недавно дивилися про те, як чат джі пі ті проходив Detroit Become Human. Це те же саме.
Ну, все.
Йоп твою мать, що це за хер?
Криси в мені.
Криса в мені.
хвилина. Всі уйобуйте звідси швидко.
<laughs>
Стріко, лови того пацючару!
Чуєш ти, кри...
Боже.
криса срана.
Якась велика ця криса, типу.
Топився. Тупо взяв, топив.
А їх за що? <laughs>
Я ничего не знаю, я простой человек.
Микола, неси бочку з охуїном.
Мгм.
Галкола, кидай в цистерну.
Боже, що це? Ти бачиш, як він виглядає на тім е, унітазі?
Що це за лице?
Вообще як по-другому.
Да.
О. <laughs>
Йому достатньо було просто з унітаза слізти.
Ні, то він став як цей, поняв? Е, Професор Ікс. <laughs> Тільки на унітазі.
Та походу.
І став, що стала якась бабулечка.
Угу.
Пацани, мені така хуйня дивна снилася. Ніби в мене срака була зелена, а стрико літав як ракета. То вам, йолопи, не снилося, то ви просто ковбаси ГМОшної об'їлися.
Точно!
Що я
Смачна була!
<laughs> Що?
лице? <laughs> Що произошло?
Почекай, спочатку такі глаза.
Ковбаси ГМОшної об'їлися.
Точно! Смачна була!
Він, він ніби в аніме попав.
<laughs> Да, я теж про це подумала.
Якщо ви теж хочете зануритись у світ ШІ, щиро раджу канал Нейроєнот. Там ви знайдете море корисної інфи про нейромережі.
А, щось ще?
Посилання
Окей, оце цікаво.
Да, допустим.
я залишив в описі. Переходьте і вчіться створювати власних зеників.
Також
Раз ти в аутро засунув інший канал, ти міг би його засунути так же само, як отут от засунув свій канал.
Угу. Ну там вже все.
Типу, ну, ладно вже.
подяка цим самбірчанинам за підтримку. Підписуйтесь на нашу монобазу, якщо хочете бачити нові серії.
Ну, доволі таки цікава задумка була.
Угу.
Це поцікавіше, чим а, строєння а, це, дороги з гамна.
Дороги з говна. <laughs>
Не з гівна даже, а з гамна.
Да, іменно так.
Вонючого. Але тут теж згадується гамно, хоч і козяче. Але то вже інша історія.
Да.
Добре.
Ду- дуже інша історія.
Так. А на цьому, думаю, усе. Всім дякуємо за перегляд. З вами був Олег і Настя.
І Настя, ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, підписуйтесь на телеграм-канал, пишіть, на що ви хотіли би ще реакції, і пишіть мені, <laughs> на які анімації ви хотіли би, щоб я зробила реакцію, поки Олег буде на роботі.
Так, ми говорили в нашій телеграм-групі, що така от діч, що я не знаю, коли наступний раз я зможу записати свої ролики, тому ми зробили отаким от чином, що будемо через день а, записувати ролики. Ми спочатку запишемо для вас кучу контенту разом, да, і в перебивках буде Настя виступати.
Наперед, да.
З концертом.
<laughs> Концерт.
Да, «Смарагдове небо» називається.
Да, конечно.
Всім дякуємо і всім па-па.
Па-па!